З Рупольдингу вирушаємо до Італії, де пройде шостий етап Кубку світу, який буде заключним перед цьогорічним чемпіонатом світу. Розпочнуться виступи у четвер, двадцять третього січня о п'ятнадцятій тридцять жіночого спринту. На наступний день, в п'ятницю, в той же час відбудеться чоловіча спринтерська гонка. У суботу, двадцять п'ятого січня, в програмі дві гонки. О чотирнадцятій нуль нуль стартує жіноче переслідування і о п'ятнадцятій п'ятдесят п'ять пройде чоловіча естафета. Відповідно, у заключний день в Антхольц-Антерсельві у неділю о тринадцятій нуль п'ять відбудеться жіноча естафета і о п'ятнадцятій сорок п'ять ненадовго попрощаємось з біатлоном у чоловічій гонці переслідування.